Про всі ці новини поговоримо пізніше. І зараз переходимо до наступної новини. США надають Україні пакет на 1,1 мільярда доларів. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, у своєму Telegram-каналі розписав, що входитиме до його складу. А це 18 хаймерсів з боєприпасами, 12 систем боротьби з БПЛА, «Титан-300», транспортних засобів, десятки вантажівок і причепів для транспортування важкої техніки, радари, засоби зв'язку та спостереження, а також інше спорядження для солдатів. Щоправда, про терміни доставки не повідомив, натомість розчарувало видання Bloomberg. Журналісти, посилаючись на офіційні джерела Пентагону, кажуть, прибуття артсистем займе десь від 6 місяців до 2 років, бо ці 18, на відміну від вже наданих 16, будуть виготовляти, а не брати зі складів. Про обіцяне і наявне озброєння і, звісно, про ситуацію на фронті поговоримо із Ігорем Козієм, військовим експертом Інституту євроатлантичного співробітництва. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Доброго дня. Тут ж хочеться відразу обговорити ці найактуальніші запитання. З 1 жовтня має розпочатися ленд-ліз. Ось цей пакет допомоги вже входить до нього, наскільки ми розуміємо.
Я перепрошую, студія, дуже погано запитання почув. Ще раз, будь ласка, якщо можна.
З 1 жовтня має розпочатися ленд-ліз. Ось цей пакет допомоги вже входить до нього.
Мені важко сказати, що входить до нього чи що не входить до нього, тому що по великому рахунку, розумієте, з 1 жовтня це знову припущення, чи це вже точна дата, яка заявлена, наприклад, американським президентом, і чітко з цієї дати починається відлік всього цього. Тому ми повинні зрозуміти з вами наступне. Саме основне, то, що зброя надходить. Інша справа, то що я з вами можу погодити, що цього недостатньо і, в принципі, нам треба збільшувати об'єми цієї зброї, тому що по великому рахунку ми повинні чітко усвідомити те, то що Російська Федерація відмобілізовує свої сили та засоби і пробує по великому рахунку якимось чином їх озброїти. Тобто всі ці об'єкти чи всі ці бойові машини, які будуть використовуватись Російською Федерацією, вони однозначно повинні бути якимось чином знешкоджені. Тому так, нам потрібна зброя. Чи достатньо до 16, як ви сказали, 18? Я скажу, що ні. Скоріше за все, це недостатньо, тому що не забувайте, що у нас лінія фронту, вона значно більше, ніж 1000 чи 1500 кілометрів. Тому це все треба враховувати, і особливо виходячи з того, то що за останніми даними розвідки Білорусь планує прийняти принаймні 20 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Що це буде означати в майбутньому, поки що важко сказати.
Скажіть, а ось така розтягнутість у часі, це що це взагалі таке? Це довготривала війна, ну, в цьому причина? Чи це відсутність озброєння у наших союзників? Чи це небажання драконити Путіна? Все ж таки, на вашу думку, що це таке?
Ви маєте на увазі постачання зброї?
Так.
Ну, <clears throat> давайте почнемо з того, що це в першу чергу допомога Україні. Допомога Україні відстояти свої демократичні цінності, допомога Україні відстояти свою незалежність, допомога Україні по великому рахунку. Все це робиться в рамках Статуту Організації Об'єднаних Націй. І коли Російська Федерація порушує все це, то ви чітко повинні зрозуміти, то виникає питання стосовно, чи повинен зачиняти очі весь демократичний світ на всі ці речі. Відповідь, на мій погляд, цілком повністю очевидна і показує, що все співтовариство, міжнародне співтовариство, яке чітко усвідомлює ту небезпеку, яку нам сьогодні приносить Російська Федерація, вони просто-напросто реагують на це правильно, як цивілізовані держави в рамках статуту ООН і допомагають Україні. Це, на мій погляд, є ключовим моментом в нашій подальшій співпраці з не тільки Організацією Об'єднаних Націй, але і з НАТО, і Європейським Союзом, і іншими країнами, які надають цю допомогу.
Якщо говорити про ситуацію на фронті, з карти інформації, які оприлюднюють самі росіяни, відомо, що в українському оточенні зараз знаходиться Лиман. А як там можуть розвиватися події і до чого це може призвести?
В українському оточенні знаходиться, не почув,
Лиман.
Лиман. Так, знаєте, всі ці питання є неоднозначними і треба до них правильно ставитись. Я думаю, що Генеральний штаб цілком повністю усвідомлює з одного боку важливість тих подій, що відбуваються навколо Лимана, з іншого боку, ніхто не виключає того, що Російська Федерація може інсценувати деякі речі задля того, щоб відвлекти увагу і сконцентрувати сили України на іншому напрямку, який не є, наприклад, пріоритетним для Російської Федерації. Але це питання, ще раз кажу, виключно системи розвідки, наскільки вона працює, наскільки ми її сьогодні фінансуємо в повному обсязі, наскільки ми надаємо, будемо казати, своєчасну допомогу нашій українській військовій розвідці і наскільки ми фактично усвідомлюємо необхідність і важливість цього ключового, на мій погляд, сучасної війни, цей ключової в сучасній війні системі, саме тому, що своєчасне виявлення і знешкодження ворога – це є якраз і ключовим принципом для подальшої нашої перемоги.
Погоджуюся з вами. І також ви на початку нашої розмови сказали про те, що у Білорусі теж можуть оголосити мобілізацію. З'являються такі новини у ЗМІ все частіше. Як оцінюєте взагалі вірогідність того, чи підуть росіяни на нас із їхньої території, та чи доєднаються із лукашенківські вояки, чи доєднаються до цього списку?
Знаєте, Лукашенко своїми заявами з одного боку і своїми діями з іншого боку пробує якимось чином бути постійно в коло увазі чи друзів Путіна, а з іншого боку, знаєте, пробує такі якимось чином показувати, що начебто він не є Російська Федерація, і пробує дистанціюватись. Але, вибачте, територія, як би там не було, надається Збройним силам Російської Федерації. Ще не факт того, що регулярні війська, мається на увазі підрозділи, а скоріш за все військовослужбовці Збройних сил Білорусі, Республіки Білорусь, знаєте, під виглядом там відпусток, ще якось, будемо казати, відмазки, фактично приймають участь в цих операціях. Але це питання потребує вивчення, доведення доказу. Але достатньо того, що сьогодні Білорусь предоставляє свою територію, надає свою територію Збройним силам Російської Федерації, це вже її ставить чи відносить до держави-агресора, яка фактично підтримує оцей тероризм, який сьогодні запроваджується Російською Федерацією.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру.